І всім привіт, ви на каналі Грибочок. І сьогодні я вам покажу дві нові будівлі, коротше, і ще, як то сказати, парковку. І ще три будівлі такі. Ось така парковочка. Отут, ну, такі вікна, тут от такі машинки такі. Ну, трошки прихворів я соплею. Ну, ось ці два будинки, типа, так я вам скажу. Зараз зайду, напевно, в перший будинок. А чи дійсно тут круті квартири? Справді круті, якщо чесно, я вам скажу. Зараз вийдемо. Спускаємося. А о, спускайся. Виходимо. І тепер йдемо до наступного будинку. Ось такі фонарі я на головній вулиці зробив. Ось квартирки такі. Ну, тут нічого прям переглядати, бо це пусті квартирки, там ще балкон є такий. Ось дивіться, який балкон. Ось такий. Тепер виходимо з цього будиночку. І ще от така криша зроблена, тут такі балкончики, які я вам показував. Піввідео щось мене не було чути, якщо чесно, я не знаю чому. Може, проблема монтажу якась чи що. Напевно, або сторонні шуми, я не знаю, <laughs> чесно. Деяких відео мене ражно не чути нормально. Ось такі будиночки. Такі теж з граніту зроблені, типу, якось так. Із листя, із багряних дверей, похоже. І червоні вікна, оранжеві, жовті вікна, всякі такі вікна. О, це треба виправити. Так от, де жовте скло? А, я червоне взяв так по приколу. А оце нічого. Напевно, виправимо або нехай лишимо так. Ось такі теж тут будиночки. Похоже, лише три маленьких і два великих зробив. Ось тут я, коротше, все засадив деревами, типа. І тут зараз я вам покажу. Тут, типа, як то сказати. Отут, типа, листя всякі, ну, трави, квіти всякі, я тут все засаджав. Все всім, як то сказати. Напевно, зараз будемо прощатися. Я зроблю ще короткий огляд. Так, всім па-па, всім до побачення. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до всього хорошого. Тут ще два будинки, я вам ще скажу, щоб не лишати відео простим. Тепер вимкнемо сніг.